Ласкаво просимо в затишний всесвіт спокою. Місце, де ваш внутрішній світ знаходить гармонію і спокій. Сьогодні ми розпочинаємо особливу подорож у світ квантових настроїв, які відкриють перед вами нові горизонти зцілення та відновлення. Квантові настрої – це потужні позитивні афірмації, які діють на квантовому рівні, залучаючи всі сили вашої підсвідомості та Всесвіту. Вони допомагають налаштувати ваші думки на позитивний лад, який ваша підсвідомість потім трансформує у реальні зміни у вашому житті, створюючи абсолютно нову, якісну реальність. Це сприяє внутрішньому оздоровленню та гармонії. Ми рекомендуємо слухати ці настрої протягом місяця, щоб відчути справжні зміни в житті. Слухаючи ці афірмації регулярно, ви побачите, як ваше життя наповнюється світлом, здоров'ям та радістю. Запрошуємо вас долучитися до цього неймовірного досвіду, щоб разом перетворити ваші мрії в реальність. Почнемо нашу подорож сьогодні, і нехай кожен день буде кроком до вашого благополуччя та щастя. Зараз ви вступаєте в простір спокою і зцілення. Ці квантові настрої допоможуть вашому організму відновитися та омолодитися на всіх рівнях. Дозвольте собі розслабитися і відкритися для позитивної енергії, що надходить від Всесвіту. Життєдайна божественна енергія зараз вливається в моє тіло, наповнюючи кожну клітину світлом і силою. З кожним вдихом я відчуваю, як ця енергія проникає глибоко в мене, відновлюючи і наповнюючи мене життям. Моє тіло наповнюється новою енергією, яка дає мені сили для зцілення. Зараз ця енергія надходить у всі клітини мого тіла, активуючи і підключаючи їх на квантовому рівні до всесвітнього божественного розуму. Кожна клітина, кожен атом мого існування живиться від цього нескінченного божественного джерела енергії, що дає мені можливість відновлюватися і функціонувати на найвищому рівні.
Я відчуваю, як моя енергія зростає, наповнюючи мене новими силами. Моя підсвідомість відкривається для нових можливостей і перспектив. Квантові частинки божественного розуму проникають у мою свідомість, наповнюючи її ясністю і гармонією. Я усвідомлюю, що кожна моя думка має силу змінювати реальність на краще. Моя підсвідомість працює на благо моєму здоров'ю і благополуччю. Я налаштовую свої думки на позитивний лад, відкриваючи себе для нових можливостей і зцілення. Кожна думка, кожне твердження допомагає мені створювати здорове і щасливе життя. Я довіряю своїй підсвідомості і знаю, що вона завжди працює на моє благо. Божественна сила вливається в моє серце і розум, роблячи мою волю непохитною. Я відчуваю, як зростає моя рішучість і впевненість. Я здатен долати будь-які труднощі на шляху до своїх цілей. Моя духовна сила зростає, і я відчуваю підтримку Всесвіту у всіх своїх починаннях. Я здатний досягати своїх цілей і долати будь-які перешкоди. Моя віра в себе і в свої можливості зміцнюється з кожним днем. Квантові частинки божественного розуму продовжують проникати у всі органи мого тіла, зцілюючи їх. Моє серце працює ритмічно і злагоджено, забезпечуючи кожну клітину киснем. Моя нервова система заспокоюється і відновлюється. Мої нерви стають міцнішими. Мої легені наповнюються свіжим повітрям, підтримуючи організм енергією.
Шлунково-кишковий тракт функціонує гармонійно, засвоюючи всі необхідні поживні речовини. Печінка і нирки очищують організм, підтримуючи його в ідеальному стані. Моя кров циркулює вільно, живлячи кожну клітину і тканину. М'язи наповнюються силою, кістки і суглоби стають міцними і здоровими. Кожна клітина мого тіла відновлюється завдяки квантовим частинкам божественного розуму. Моя шкіра стає гладкою і сяячою, втрачаючи всі ознаки старіння. Волосся стає густішим і здоровішим. Всі внутрішні органи працюють оптимально, забезпечуючи мене відчуттям молодості і енергії. Моє тіло набуває гнучкості та витривалості, а в руках відчувається легкість. Імунна система зміцнюється, захищаючи мене від хвороб. Божественна енергія Всесвіту розчинилася у всіх системах мого організму, наповнюючи їх силою і гармонією. Я відчуваю прямий зв'язок з нескінченним Всесвітом, який підтримує мене своєю мудрістю та безмежною любов'ю. Кожна частинка мого тіла резонує з енергією Всесвіту, створюючи в мені відчуття глибокого миру і спокою. Зараз на квантовому рівні я єдине ціле з божественним розумом, відчуваючи, як кожен атом, кожна молекула наповнюється його потужною енергією, що приносить зцілення та оновлення. Моя душа відкрита для сприйняття цієї нескінченної божественної сили, яка допомагає мені жити в гармонії з собою та навколишнім світом. Я відчуваю, як Всесвіт наповнює мене своєю енергією, даруючи натхнення та новий поштовх для досягнення моїх цілей.
З кожною хвилиною я стаю все більш енергійним. Життєва сила постійно зростає. Моє здоров'я покращується, і я відчуваю, як кожна частинка мого тіла наповнюється життям. Мій організм працює злагоджено і ефективно, даруючи мені відчуття легкості і бадьорості. Зараз я відчуваю себе повністю здоровим. Я висловлюю глибоку вдячність божественному розуму за відновлення та зцілення мого організму. Дякую за силу, яка проникає в кожну частину мого тіла, наповнюючи мене зціленням та здоров'ям. Дякую за мудрість і любов, які допомагають мені на моєму шляху до гармонії та благополуччя. Божественний розум, дякую тобі за безперервний зв'язок зі мною, який завжди підтримує мене, даруючи здоров'я, радість та мир. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Друзі, дякую, що приєдналися до цих настроїв сьогодні. Сподіваюсь, що ці квантові настрої принесуть вам зцілення, гармонію та внутрішній спокій. Якщо вам сподобався наш канал, підписуйтесь та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також ставте вподобайки та залишайте свої коментарі. Ваші відгуки дуже важливі для нас. Дякую за вашу підтримку і нехай ваш шлях буде сповнений світлом та радістю.